Слава Ісусу Христу! Вітання з Veritas. Говоримо сьогодні з кандидатом психотерапевти, з психологом, аналітично орієнтованим психологом Ксенією Терезою Тарнавською. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую, що знайшли час на цю розмову. Ну і насамперед, як не впадати в паніку, як не впадати в тривогу в цей час. Дуже багато людей кажуть, що у них враження, що сьогодні 24 лютого, такі пережиття. Як
Так, сьогодні такий складний ранок і для всіх нас. І <clears throat> я думаю, що хвилювання, вони нормальні в зв'язку з тим всім, що відбувається, але правильно ви зараз сказали про те, що скоріше як не впасти в паніку, да? Тобто, тому що паніка, вона нас вибиває від реальності, ми втрачаємо заземлення, ми втрачаємо контакт з нашим раціо, і тоді ми можемо не розуміти, що робити, як реагувати і так далі. Так? І, можливо, я зараз скажу такі, не скажу, а нагадаю те, що ми вже знаємо, але треба якось до цього повернутися, собі закріпити. І про це ми говорили і в попередніх ефірах, так що сьогодні буде таке коротке, такий підсумок або нагадування. Ну, перше, це перший такий крок для того, щоб не впасти в паніку, це саморегуляція, вправи саморегулювання, вправи заземлення, це є дихальні вправи, да, тобто носом вдихаємо, ротом видихаємо. Наступне, це є такі вправи, називаються 5, 3, 4, 2, 1. Да, тобто через органи чуття якось повернути себе в тут і зараз. Тобто, наприклад, знайти 5 предметів, знайти 4, наприклад, якісь речі, які я можу, ну, тактильно їх відчути, знайти 3 звука, знайти два запахи, і, наприклад, щось посмакувати, і один, наприклад, одне, і відчути цей смак. Да, якби. Теж я би хотіла нагадати, як ми розмовляли вже раніше, про реакцію на стрес, відштовхуючись від нашого психотипу.
Да? Тобто перед цим ми просили так наших слухачів, глядачів, щоб люди спробували відчути, через що у них понижується стрес. І зараз нагадаємо ці психотипи. Да? Тобто люди, яким допомагають, дуже сильно допомагає зв'язок з Богом, да? Тобто через молитву. Це може бути теж пісні прослави, це може бути особиста молитва, це може бути традиційні молитви, які пропонує церква. Наступний психотип – це люди, які, наприклад, потребують, емоційні люди, які потребують, наприклад, поплакати, можливо, викричатися, да, якось, тобто видати через емоції. Третій психотип – це люди, які потребують через тіло, наприклад, хтось там може піти погуляти швидкою ходою, хтось може почати робити там порядки в хаті, хтось на городі, можливо, там щось до квіток і так далі. Да? Четвертий психотип – це люди раціо, люди, які, можливо, потребують промоніторити, що відбувається. Там, наприклад, да, зараз там всюди пишуть, що повідключали десь електропостачання. Ага, як я можу там от подбати, да? Тобто промоніторити ситуацію і логічно собі розкласти все по поличках, тоді люди заспокоюються. П'ятий психотип – це люди контакту, да? Тобто людина, яка потребує зателефонувати комусь, з кимось поспілкуватися, розказати про свої переживання. Можливо, хтось, ну, наприклад, як ми говорили, це люди часто волонтерять, вони йдуть десь допомагати, от турбують, да, це. І шостий психотип – це люди, які емоційно розряджаються, їм допомагають через творчість, да? Тобто сублімація, тобто ця енергія переходить, наприклад, хтось там може, хтось в'яже, хтось вишиває, хтось на фортепіано, да, теж, до речі, це дуже так дієво, тому що ти мусиш на таких тих справжніх фортепіано удар давати. Хтось там, хлопці через дерево, можливо, да, там різьба по дереву. Да, і тут треба, у когось це може кілька областей, да, воно може поєднувати, хтось може не тільки одним психотипом керуватися, а один домінує. І тут важливо десь відчути, що мені близько і що мені допомагає знімати тривожність. І таке найважливіше, що я хочу сказати, ці події, це те, що ми переживаємо, вони нас, як це сказати, переростають, ну, вище за нас.
Ми не можемо нічого зробити, якби так, ну, це в чому ми живемо.
Да? Ну, так.
І єдине, що нам так може дуже сильно наповнювати і додавати силу, це поєднання теж з нашим найвищим. Да? Тобто поєднання з Богом, довіра Богу, і десь дійсно довіра тому, хто є над усім і всім керує. Тому що якщо ми зупинимося тільки на собі, на своїх силах, так, ми робимо, що ми можемо, але ми, якщо тільки на цьому зупинимося, це буде дуже складно нам.
Ну, власне, не турбуйтеся завтрашнім днем, він потурбується про себе сам. І не варто, напевно, занурюватися в те, чого немає в цій реальності у нас тут і тепер.
Угу.
Так, ми співчуваємо, ми співпереживаємо, але довіряємо.
Угу. Так.
Дякую.
Так що, так, такі от якісь такі, так ми нагадали собі ці вправи.
Так.
Угу.
Все, дякую. Залишаємося в спокої і сподіваємось на мир. <laughs> Дякую.